Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Тільки закохана людина в свою культуру, в нашу народну пісню, українську народну пісню, могла створити дійсно такий шедевр. І я би хотіла зачитати одну цитату. Вона пророча. Це цитата Пилипа Козицького з приводу Щедрика Леонтовича. «Щедрик – то не розкладка пісні, то самоцільний музичний твір, що осяяний променем генія і вартий зайняти, і займе не останнє місце у світовій музичній скарбниці». Леонтович, він сам працював з аматорськими колективами, причому з різними, і з дитячими, і з жіночими, і чоловічими, мішаними, але він намагався зробити таким чином свої обробки, щоб вони були доступні і для аматорів так само. Тема, вона настільки маленька. І оце сі, ля, сі, соль, сі, ля, сі, соль, щедрик, щедрик, щедрівочка. Все, три нотки, чотири в поспівці. Я знаю таку кількість виконання Щедрика, що ми його чуємо і кінофільми, то просто вже так, як тільки різдвяна тематика, так він там звучить. А як роблять для симфонічного оркестру, для якихось потужних таких колективів великих, да, інструментальні обробки. Існує ж і для дитячих розклад цей, да, обробочки є, для жіночого дитячого, для трьохголосся, для чотирьохголосся. І отут от я навіть згадую, що коли з мамою ми ходили щедрувати, коли це ще не дуже можна було, ми по знайомих ходили, і ми з мамою в два голоси співали «Щедрик». Зал завжди сприймає цю пісню неймовірно. В Литві, коли ми співали, люди вставали і не відпускали нас, коли ми співали «Щедрик». Розумієте, наскільки по всьому світі, яка енергетика.
Хор музичного коледжу став лауреатом премії імені Миколи Дмитровича Леонтовича, і це для нас дуже велика честь. І ми, готуючись до цього заходу, ми записали Щедрика в тому числі. Звичайно, ми співали академічну обробку, цю всім відому, всім українцям принаймні. Я знаю, що їх творча думка, їх творчий політ призвів до того, що вони створили свою також версію Щедрика і від того кайфують.
Хорова обробка Леонтовича залишилася у такому ж варіанті, просто на неї було зроблено ще одне інструментальне аранжування.
До інструментовки додалися група духових інструментів, такі як флейта, кларнет, валторна, саксофон, туба. Також у нас ще є металофон. Ми вирішили зібратися всі разом в силу такого от воєнного часу, як студенти Чернігівського музичного коледжу, і зіграти цю прекрасну композицію.
Мелодія ця невмируща, і саме тому її композитор, роблячи завдання від Болеслава Яворського, взяв її із зовсім іншого збірника і, думаю, не прогадав. Оцей мотив, який повторюється, ну, скільки, приблизно 80 разів протягом всього цього твору, воно сприймається наче комплекс.
5 чи 4 грудня 1922 року вперше «Щедрик» прозвучав в Америці. Але вперше «Щедрик» все ж таки прозвучав в Україні ще в 16-му році, в 1916 році. Його заспівав студентський хор університету, молодь. Але треба сказати велике дякую нашому видатному також диригенту хоровому Олександру Кошицю, який і повіз цю щедрівку до Америки зі своїм хором, який виконував неймовірну місію на той момент, історичну місію. І сьогодні ще ми розуміємо, що нам треба її додавити. Треба сказати, що Леонтович Він був неймовірно такий прискіпливий до себе, дуже вимогливий до себе. І в різних джерелах можна знайти інформацію, що хтось каже, що до 5, хтось каже, що до 7 є редакцій «Щедрика». Якщо казати навіть про 5 варіантів, то це вже говорить про те, що людина дуже-дуже вимоглива. Так ось, перше виконання це саме завдяки Кошицю відбулося, тому що він таки забрав у Леонтовича <laughs> той варіант остаточний і заспівав його, і повіз його по світах. І в Америці її сприйняли просто так піднесено, на ура. Це було дуже-дуже, ну, знаєте, це був вибух. На жаль, той момент тоді з світовою спільнотою був недооцінений. І от сьогодні ми можемо сказати, що нас почули через 100 років. Коли ця пісня в Америці пішла, ну, дуже ж крокуючи, да, по всій країні, це, до речі, також <laughs> завдяки виходцю з України Петро Вільховський, якщо на манер американський Пітер Вільговський, це також композитор, аранжувальник, диригент. Він зрозумів, що українською вони не заспівають цю пісню, вони намагалися, наскільки я читала, але він зробив переклад. Той самий Pentatonix, яку шалену обробку вони зробили класно, сучасно.
Насправді, першочергово ми взяли аранжування Pentatonix в репертуар хору без думки переробляти його. Тому що, в принципі, я вважаю, що аранжування таке саме сучасне, легке, професійне, яскраве, ну, найкраще саме зробив Pentatonix. От. Але потім, коли ми почали працювати над ним, в принципі, така ідея прийшла, що це ж наша пісня. Чому ми маємо співати на англійській мові? Маємо співати і доносити на рідній мові і повертати, в принципі, в яслі наше рідне.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, Господарю, подивися на
Тим паче, що якраз в такому складному, але в той же час такому найяскравішому і плетеному навіть варіанті, я вважаю, що якраз от сучасного слухача можна притягнути і зацікавити, тому що в класичному варіанті не завжди діти чи молодь слухали би її. А тут якраз зійшлися всі зірки. Кожного року я кажу, ну може вже не будемо співати, може краще ми щось візьмемо інше. І вони кажуть, ні, ви що, давайте будемо вчити. Бо кожен рік приходять нові студенти в хор, змінюється склад. І вони натхненні дуже і завжди з великим задоволенням виконують і доносять до слухача цю композицію.
Carol of the Bells. Таку назву має щедрівка в Америці, в Європі. Коли ми втратили своє, от віддавши світу, коли ми втратили, чи ми не втратили?
Ну, можливо, і <clears throat> ми не втратили, я не погоджуся. Те, що на певний час американці подумали, що то їх, <laughs> то, на жаль, просто пов'язано з нашими проблемами, да, нашою історією. Просто за 100 років, мені здається, що ця тема набула більшої міці, сили. Тільки сьогодні ми можемо підтвердити авторство і заявити ще більше про те, що наша українська культура, вона не просто має право на існування, вона існувала, існує і буде існувати, причому на високому рівні.